Банальна істина, що час – це гроші, а швейцарський годинник – це ще й дуже великі гроші. Але якісні годинники виготовляють не тільки в Швейцарії. І як їх роблять у нас, дорогі і не дуже, я вам сьогодні і покажу. Ви думали, годинниковий завод – це конвеєри, цехи, шум, гам, ух-ух-ух-ух. А от і ні. Маленькі затишні кімнатки для того, щоб майстри годинникових справ могли працювати в абсолютному комфорті. Для того, щоб отримати вишуканий годинник, його спочатку треба зібрати. Отже, це вам не хлібзавод, це вам не м'ясокомбінат, тісто тут місити не треба. Тут необхідна ювелірна точність. Починається з того, що ми беремо годинниковий механізм і встановлюємо на підставку. Правильно я роблю все? Так? Зараз я вам зіпсую три годинника, а потім будете вигрібати. Е, дивіться, потім, як мені пояснили, вставляємо спеціальну фольгу. Цю фольгу я, мов маленьке звірятко, вдягаю на годинниковий механізм. Тепер можемо встановлювати циферблат. Ой, матка боска, дай мені сили, здоров'я. Як ви працюєте тут? Андрюха, убій мене. Знаєте, мені здається, що я ніколи оце не зроблю все. Мені, все, я, мене, чесно, мені ж хочеться цей пінцет собі загнати в голову чи в вухо, чи я не знаю куди. І, і от втекти звідси. Дякую вам, ви добра людина. Оскільки в мене руки-крюки, я передаю цей пекельний агрегат і пінцет в ваші руки. Тепер годинниковий механізм мені належить помістити в корпус. І останній пункт закриваємо все це кришкою, яку треба потім гарненько пресунуть. Корпус кожного годинника за допомогою цієї пекельної колби проходить перевірку на герметичність. Спочатку ми нагнітаємо тиск. Тиск має дорівнювати чотирьом атмосферам. Після цього годинник ми просто-напросто топимо. Дивимося, якщо пішли булічки, а булічки у нас пішли, і годинник заповнюється водою, значить механізм не герметичний. А ті, хто хоче виділитись і мати на кришці годинника ексклюзивний напис, знайте, це дуже легко. Спочатку логотип, який нам необхіден, створюється у вигляді комп'ютерної проекції, після чого він випалюється безпосередньо на кришці за допомогою лазерної машини.
Мало хто знає, але вартість годинника середньостатистичного бізнесмена дорівнює сумі його місячного заробітку. Тому кожен годинник має свій паспорт, щоб у разі крадіжки можна було взяти лиходія, як то кажуть, за м'яке місце. Я Слава Соломка. Цінуйте кожну секунду вашого життя, бо воно яскраве.